Вже стало традицією щорічно проводити у Бердичеві змагання стрибунів у висоту меморіалу Віктора Лонського. В рамках цього заходу відбувся шаховий турнір міського центру фізичної культури населення «Спорт для всіх», змагання із стрітболу серед молоді, конкурс малюнків на асфальті «Україна – мій рідний край» та показові виступи спортсменів із стрибків у висоту. Популярність цього виду спорту щорічно зростає. Ось і цього разу продемонструвати свій вишкіл на змагання прибули найсильніші спортсмени не лише із різних регіонів України, але й держав ближнього і далекого зарубіжжя. Відкриваючи турнір Віктора Лонського, бердичівський міський голова Василь Мазур, зокрема, сказав.
Сьогоднішнє свято відбувається в непростий час. Це свято спорту, наше звернення до наших сусідів і до всього світу. Бердичів сьогодні каже, і нехай нас почують. Є багато достойних способів об'єднання. Є багато мирних способів довести, саме мирних способів довести свою перевагу. Є багато професійних способів показати силу, мужність, волю до перемоги, прагнення бути кращим, бути першим, бути переможцями.
Відомий спортсмен, наставник і тренер Віктор Лонський доказав, що спортсменів міжнародного класу можна виховувати і в невеликих районних центрах. Головне, щоб було бажання і підтримка цього процесу.
Мені сьогодні приємно вас напередодні Дня молоді вітати і хочу, звичайно, побажати в цей нелегкий для держави нашої час успіхів, успіхів і успіхів, гармонії в собі, будьте впевнені і досягайте високих результатів.
21-ті міжнародні змагання із стрибків у висоту оголошуються відкритими, і спортсмени розпочали боротьбу за один із найпрестижніших кубків меморіалу Віктора Лонського.